Зупинити свавілля чиновників. Кілька сотень торговців просять міських посадовців перевести всі ринки Львова у комунальну власність міста.
Ми хочемо, щоб була розглянута можливість передачі цих ринків в оренду самим підприємцям, колективним підприємцям, кооперативам, які вони створять. Якщо це неможливо, то щоби місто взяло в свою, повернуло в свою комунальну власність.
Люди кажуть, тарифи власникам ринків платять захмарні, однак базари й надалі мають чималі борги перед містом.
Люди сплачують, люди платять, а гроші куди йдуть, невідомо.
Тим часом на Привокзальному справжнісінький бунт. Конфлікт між підприємцями та адміністрацією не затихає більше тижня. Замість адміністрації на ринку працює вільна профспілка підприємців.
Люди самоорганізувалися, хочуть узаконити, тобто взяти в, е, в оренду ринок і землю. І хочуть господарити без, е, ну, тобто нав'язаних директорів.
Та є й ті, хто не підтримує ідеї профспілки. Суперечки між тими, хто за, і тими, хто проти, ледь не дійшли до бійок. Поки одні торговці пікетують, інші називають ситуацію на базарі хаосом. Адже половина павільйонів через скандали порожні. Люди кажуть, якщо ринок збанкрутує та погрузне в борговій ямі, всі опиняться на вулиці.
Вони хочуть просто ринок наш обанкротити. Ви розумієте, в нас буде заборгованість велика, в нас просто всі закриють. І в дійсності світло, від, світло, коротше, відключать. Що я буду без світла, куди, як камери в мене працювати не будуть.
Юристи Привокзального кажуть, що дирекція базару намагалася піти з підприємцями на компроміс. Директор ринку запропонував створити ініціативну групу з торговців. Вона разом із адміністрацією керувала б господаркою на базарі. Адже окрім головного власника є ще й ті, які свого часу приватизували частину приміщень.
Для того, щоб ставити питання про створення повернення ринку в комунальну власність або створення комунального ринку, необхідно вирішувати питання так само реприватизації, повернення в комунальну власність приміщень всіх тих сторонніх власників, які перебувають на території ринку. Тому з правової точки зору механізму, який би дозволив зараз реалізувати концепцію повернення в комунальну власність, на сьогоднішній момент не існує.
Подібні протистояння виникли ще на двох ринках Львова. Там теж заблоковані адміністрації. Новини й надалі стежитимуть за розвитком подій довкола ринкових скандалів. Інна Царук, Назар Мельник. Новини.